Значить, у нього журналісти запитали, у Путіна я маю на увазі, з приводу того, чи влаштовує Володимира Путіна і російську сторону взагалі ось цей план, як з двадцяти восьми пунктів, так і скорочений до дев'ятнадцяти після опрацювання його з Європою. Путін сказав, що він бачив цей рамковий документ і що, в принципі, інтереси в цьому документі Росії враховані. Ну, важко не погодитись з Путіним, тому що той план, який був першочерговий, це взагалі, як ми знаємо, була російська ініціатива, написана російською рукою, то чому б цей план Путіна не влаштовував? Потім з приводу гарантій безпеки для Європи. Ну, Путін в своїй хамській манері поглузував і сказав, що він сміється з того, що Європа переживає, що Росія нападе на неї, що Європа таким чином лякає своїх громадян. Але, каже, якщо європейці хочуть поговорити про щось з приводу своєї власної безпеки і гарантії, то ми, в принципі, не проти, каже Путін і єхидно посміхається.